Державна наукова установа Центр інноваційних технологій охорони здоров'я Державного управління справами – це багатопрофільна організація, яка обслуговує близько 700 тисяч відвідувань пацієнтів за рік і надає амбулаторно-поліклінічну та стаціонарну допомогу у місті Києві. Американською благодійною організацією Direct Relief у співпраці з Міністерством цифрової трансформації України та Міністерством охорони здоров'я України і благодійною організацією «Благодійний фонд Євгена Пивоварова» втілюється проект Power for Health з метою забезпечення критичної та соціальної інфраструктури України, зокрема закладів охорони здоров'я. В Центрі інноваційних технологій охорони здоров'я впроваджено систему зберігання енергії Tesla Powerwall 2 задля використання у випадках блекауту або у разі нестабільності електромережі. Система безперебійного живлення Tesla Powerwall має критичне значення для установи під час вимкнення електроенергії. Загалом заклад отримав 15 комплектів Tesla Powerwall 2. Усі пристрої вже встановлено та успішно введено в експлуатацію і використовуються як альтернативне джерело енергії для безперебійного живлення та для освітлення в коридорах та у відділеннях, де надається анестезіологічна підтримка під час операцій і проводиться інтенсивна терапія для пацієнтів у критичних станах, там, де проводяться операції на серці та судинах. В операційному блоці, де саме відсутність електроенергії може поставити під загрозу життя пацієнтів, особливо якщо вони потребують екстреної допомоги або знаходяться під медичним наглядом. Powerwall дозволяє медперсоналу без затримок продовжувати лікування при виконанні операцій, пов'язаних із захворюваннями сечовивідної системи, здійснювати хірургічні втручання при гінекологічних патологіях, проводити хірургічні лікування травм і переломів, виконувати малоінвазивні хірургічні операції за допомогою ендоскопа, здійснювати операції, пов'язані із захворюваннями лор-органів, проводити різноманітні операції на внутрішніх органах, шкірі та інших тканинах. Забезпечується ведення пологів та спостереження за новонародженими. Безперервно проводяться хірургічні втручання на очах, зокрема катаракти, глаукоми та інших офтальмологічних захворювань. Також забезпечено безперервний зв'язок між підрозділами та з швидкою медичною допомогою. В серверній забезпечується зберігання, обробка та передача даних закладу, підтримується функціонування інформаційних систем та безперебійна робота обладнання. Виконуються різноманітні аналізи для діагностики захворювань. Powerwall забезпечує стабільну роботу під час перебоїв. Tesla Powerwall здатна автоматично перемикатися на живлення від батарей під час відключення енергії, що усуває потребу в ручному запуску дизельних генераторів. Вона також може накопичувати енергію від сонячних панелей, зменшуючи витрати на електроенергію. Наш центр має спеціалістів, сертифікованих компанією Tesla, які ввели в експлуатацію всі системи збереження енергії у 15 відділеннях закладу. Активація здійснюється за допомогою коду на пристрої та мобільного додатка адміністратора Tesla One. Tesla Powerwall є не лише резервним джерелом енергії, але й засобом підвищення надійності, безпеки та ефективності роботи медичного закладу. Це інвестиція в стабільність і довіру пацієнтів, особливо в критичних ситуаціях.
У майбутньому планується розширення автономної системи енергопостачання для забезпечення безперервного постачання електроенергії. До системи можна буде додати нові сонячні батареї, оскільки система акумулювання енергії Tesla Powerwall спеціально спроєктована для взаємодії з сонячними панелями. Це дозволяє накопичувати надлишкову електроенергію, вироблену цими панелями, і використовувати її у випадках відключення енергопостачання. Висловлюємо слова вдячності і шанування благодійній організації Direct Relief, Міністерству цифрової трансформації України, Міністерству охорони здоров'я України, Tesla та благодійній організації «Благодійний фонд Євгена Пивоварова» у наданні благодійної допомоги у вигляді 15 комплектів системи зберігання енергії Tesla Powerwall 2. Для більш повної енергонезалежності бажано ще довстановити сонячні панелі потужністю 350 кВт, які в подальшому будуть використовуватись для забезпечення безперебійної роботи медичного обладнання при аварійному відключенні чи роботи в умовах дефіциту постачання електроенергії, яке однозначно врятує не одну сотню життів.